Друзі, наші вітання. Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Ми працюємо. І сьогодні для вас хочу познімати відеоогляд по ось такому автомобілі, який заїхав до нас на майданчик. Це у нас Mercedes-Benz Vito, як ви бачите, є Vito, електричний цей автомобіль повністю з, з батарейкою сорок один кіловат. От ємність батарейки. Орієнтовно завод говорить двісті двадцять ця машинка має проїжджати, але по факту десь там проїжджає там сто п'ятдесят — сто вісімдесят кілометрів. От, на одному заряді батарейки. Е, далі, по машинці, вона чисто дві тисячі двадцять першого року випуску по техпаспорту. Е, потужність електродвигунів, по-моєму, вісімдесят п'ять кіловат, сто шістнадцять кінських сил по потужності вона йде. І саме головне, що, друзі, в цьому автомобілі всього-навсього двісті сорок кілометрів пробігу. Тобто нова машинка, повністю видно по всьому. Зараз я вам покажу. От, е, ми її купували з лізингового аукціону в Європі, е, з таким пробігом. От, е, чому такий пробіг? Е, ну, багато є варіантів. Е, можливо, машинка стояла, можливо, десь, е, була в лізингу, фірма розпалася, і ми, ми викупили цю машинку. Ну, не знаю, друзі. Але сам факт, що тут видно по всьому, куди б ви не підійшли до автомобіля, що це є новий повністю автомобіль. Зараз я вам це все буду показувати. Е, отже, ще раз, є Vito дві тисячі двадцять першого року, е, сорок один кіловат ємністю батарейка. Е, зараз я для вас познімаю комплектацію, замір лакофарбового покриття і покажу цей самий стан даного автомобіля. Е, отже, е, по комплектації, що я зразу вже бачу? Значить, передні є партроніки, е, протитуманочки передні, е, диски в нас шістнадцятки, на зимовій гумі. Друзі, реально нова зимова гума в автомобілі встановлена. Отут видно по всьому, це перший є доказ того, що в автомобілі є, е, маленький пробіг. Е, далі біжимо. Е, дверки розпашоночка, вони повністю відкриваються, е, на розпашонку йдуть. Додатково встановлені ось такі якісь замки, там є ключик, що збоку, що, е, позаду в нас. Класний цей модний колір даного автомобіля зараз, який є трендовий. О, далі по автомобілю, е, все скло оригінальне і лобове в тому числі, друзі. Е, так, далі попереду у нас іде два місця. От, електропакет, підігрів у нас сидінь іде, сидіння водія, е, чотири ключика, гляньте на ці ключі, який стан цих ключів, гляньте, чотири ключа йде до автомобіля, велика магнітолка, он двісті двадцять вісім тисяч по пробігу кілометрів. Так, зараз запустимо вам. Так, запустили, ось так воно все вже працює. Е, далі кондиціонер, звичайно, вибір руху режиму їзди ви собі можете вибирати ось тут, велика магнітолка. Е, далі з навігацією вона йде, ця магнітолка, можна підключити телефони, е, до цього, до магнітолки. Так що Bluetooth, по-моєму, Android Auto, Apple CarPlay, щось тут таке мало бути, сенсорна ця вся магнітолка йде.
От, так що, е, друзі, ось така ситуація по комплектації. Датчик світла, датчик дощу є. Ну, в принципі, непогано. Так, є. Це я вам все показав. Е, далі, по машинці, що ще хотів вам показати. Зарядочка. Яка зарядка для автомобіля? По зарядці ми маємо е, тип два. Ось така зарядочка йде, тип два. От, і, в принципі, все. Швидкісної зарядки тут у нас е, немає. Так, далі. Позаду так само партронічки йдуть. Зарядка є в комплекті, домкрат і ключик, ну то все зрозуміло. От. І ще зараз хочу глянути по... Так. А ні, є камера заднього виду, бачите, парктроніки, камера. Ну, типу, комплектація, як на мене, більш-менш адекватна. Так, далі по замірах лакофарбового покриття. Беру я вам прилад і будемо зразу міряти. Так. Запускається. Капотик у нас сто один. Ліва сторона у нас дев'яносто один і сім, на дев'ятсот сімнадцять, дев'яносто один і сім, вісімдесят один і два, дев'яносто три і чотири, дев'яносто два і один, вісімдесят вісім і вісім, сто один, поверху сто чотири, сто п'ять, позаду дверці дев'яносто два і один, сто три, сто одинадцять, дев'яносто два і дев'ять, сто шість, сто шість, сто двадцять три, дев'яносто чотири, дев'яносто сім і сім. Тут що у нас? сто сорок, сто двадцять, вісімдесят дев'ять і один, вісімдесят дев'ять, вісімдесят два, дев'яносто дев'ять і один, сто три, дев'яносто п'ять і чотири, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять, сто тридцять. Ні, нормальна дверка, бо я щось думав, що вона щось це сто тридцять, сто сорок, крило. Ні, нормально. Тут теж все добре. От, дев'яносто шість, сто вісім. Норм, все добре. От, друзі, так що ось такі в нас заміри по лакофарбовому покриттю по автомобілю. І тепер сам стан. Колеса я вам резину вам показував, що резина як нова. Далі, друзі, дивіться, сам стан салону. Гляньте на ці сидіння. От прямо вони як новесенькі, бачите? Сидінечка, пластик, гляньте в якому стані, педалі, просто все-все ідеально, кермо. От прямо воно нове. Видно, що прямо воно нове. Тут все чистенько, гарно. Бачите, яке воно все. От, пахне новим автомобілем. Ну прямо видно, що на машинці взагалі практично не їздили. Гляньте, карта водія в якому стані. От. Так, по салончику вам показав, пробігся далі.
Хочу ще вам показати. Так само ніяких там вмятин, подряпин там, чи якихось там притертостей то також немає по автомобілю. Все гарненько, добре, на камері це все видно. От, і по грузовому відділенню, гляньте, в якому стані грузове у нас відділення. Ось одна дверка ліва, ніде ні подряпинки, нічого немає абсолютно. Подивіться, по арочках, по всьому. Підлога от в якому стані. Ось тут все, гляньте, болтички, просто все-все-все. Домкратик не знімався ні разу. Ну, друзі, реально, по всьому тут видно, що автомобіль є як новий. Так, ось тут з цієї сторони. Так, є. Це вам показав. Зараз ще вам покажу бокову дверку відкриємо. З цієї сторони, гляньте, по пластику. Оп, тут все, по болтичках, гляньте, воно все просто ідеально. Чик, зарядочка є в комплекті. Така є зарядка. І що тут у нас ще? А, тут аварійний знак, крюк, типу, такі якісь рукавички. Коротше, все. Тут перегородка, гляньте, в якому стані перегородка. Також ніде нічого не видно. До речі, по розмірах метр двадцять п'ять ширина між арками, метр двадцять три висота автомобіля і довжина автомобіля два сорок. Якщо брати з тої глибини два сорок п'ять довжина, якщо брати від е, цієї перегородки, то два двадцять чотири довжина автомобіля. Так, є. З цієї сторони ще вам покажу. Вон аптечка, карта пасажира, знову ж таки порожики, торпеда, панель. Ну, друзі, реально, тут видно по всьому, е, який автомобіль і який в нього пробіг. Хочете, ще я вам покажу зараз під капотиком, як воно все виглядає. От, щоб ви собі мали розуміння. Так, відкриваємо капот. І зараз ще я вам покажу під капотом. Так, де воно? Оп. І гляньте. Знову ж таки, все чистеньке, гарне, новеньке. Приємно такі машини продавати, друзі. І оце все у нас під капотиком так виглядає. Так що ось такий варіантик ми маємо, друзі. Повірте, ця машинка класна, з рідним пробігом. Ще раз, багато хто не вірить з вас, що тут пробіг є рідний, але він тут сто відсотків такий, є підтвердження, то всьому і дилер, і історія покупки з аукціону, і CarVertical, то є без проблем, друзі. Так що хто для себе шукав би такий варіант, я вам його рекомендую, бо такі машинки попадаються вкрай рідко. Чисто повезло, що на аукціоні викупили цей автомобіль. І так, і що? Не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто, також може вам без проблем доставити цю автівочку вам під двері. От, захочете вдома перевірити ще раз цей автомобіль, і вам буде реально класна автівка для допомоги вашому бізнесу, бізнесу чи просто там в домашніх експлуатаціях оця машинка. Так що ось така ситуація, кому щось не розказав чи не показав, друзі, набирайте, дорозкажу вам, допокажу, а так вам всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набирайте. Пока-пока.